Та обласний військовий комісар Віталій Чурай. Отже, пане Олександре, прошу вам слово.
Дякую. Шановні учасники прес-конференції, за дорученням голови обласної державної адміністрації сьогодні черговий раз ми зібралися для того, щоб обговорити хід проведення часткової мобілізації. Одночасно хочу довести вам, що четверта хвиля мобілізації на теренах області проводиться за планом. Незважаючи на деякі нюанси, вона проходить успішно. Я думаю, що це буде вам зрозуміло, коли ви почуєте деякі підсумки першого етапу, які проведе наш з участю військовий комісар. Крім цього, ще хочу такі деякі моменти вам озвучити, те, що розвінчуючи фейки російської пропаганди, що у нас є певні труднощі з мобілізацією. На сьогоднішній день в Україні станом на 20.02 вже є 5296 добровольців, з яких на сьогоднішній день 4058 осіб вже пройшли військово-медичні комісії і спрямовані до навчальних центрів. Також хочу спростувати ten факт, що ту інформацію, яка надходить, що військовозобов'язані, можливо, одразу після призову направляються в зону бойових дій. Такого немає. Всі військовозобов'язані направляються до навчальних центрів, де з ними проводиться фахова підготовка на протязі 26 днів. Ці підготовці фахівців готують досвідчені інструктори, які учасники бойових дій. 80% цієї програми підготовки визначено на виконання практичних завдань. Після цієї програми підготовки фахової наші військовозобов'язані будуть проходити 15-денні такі злагодження у військових підрозділах. І тільки після того виконання всіх програм цих можливо направлення даних військовозобов'язаних у зону бойових дій для виконання бойових завдань. Це дуже важливо для того, щоб донести громадянам, потенційним призовникам, які призиваються за частковою мобілізацією. Ще хотів би нагадати, що з 18 березня починається процес демобілізації. Відповідний указ президента найближчим часом буде підписаний. І від нас на місцях багато залежить від Залежить сам цей процес демобілізації, проходження від виконання завдань мобілізації. Тобто, якщо ми вчасно поставимо військовозобов'язаних до військових частин, техніку, процес демобілізації також буде плановий, так як було обіцяно президентом України. Ну і переходячи до нашої теми, нашої прес-конференції, хочу надати слово військовому комісару.